Привіт! Мене дуже часто запитували, чому я не роблю тестнети і ретродропи. Справді, це одна з найкращих можливостей заробити величезний капітал з мінімальними вкладеннями. Отже, чому? У мене не було на це просто часто. Я вів і спотову групу, і я веду ще зараз ф'ючерси через певні обставини. Крім того, знімав ролики, інший навчальний контент, і ще треба вести телеграм-канал, самі розумієте. Так от, я завжди упускав цей шанс взяти участь в ретродропах. Що таке ретродропи? Це коли проект тобі нараховує нагороди, достатньо великі нагороди за те, що ти тестуєш його, за те, що ти поширюєш проект, робиш, виконуєш різноманітні завдання, перевіряєш дієспособність цього проекту, звітується таким чином і про баги, зависання мережі і тому подібне. І в кінці цього тестування, цього періоду активностей, монетки тобі нараховують на твій гаманець, на MetaMask переважно. В чому є складність таких проєктів? Що треба робити це регулярно, не забувати це робити систематично, ставити собі якісь нагадування, і якщо ти пропустиш якийсь важливий момент, то, можливо, ти даремно потратив свій час на виконання всіх цих от завдань проекту. Протягом там 5, 6, скільки місяців, можна навіть до року часу це треба робити. Профіт там солідний, навіть якщо ти затратиш 20-30 доларів на комісії на один аккаунт, то з одного аккаунту заходило, ну, навіть дивимося на Arbitrum, там від 800, навіть від 1200 доларів до 3000, до 5000 доларів на один аккаунт. А їх можна було робити багато. От, тому зараз люди не пропускають, стараються такі проекти і моніторять, і роблять. Є цілі канали, які на тому спеціалізуються. Я не міг це робити, бо нереально щось поєднати, можна забути, якусь важливу одну деталь не зробити. І коли вже підводять підсумки, роблять знімки, що ти зробив за цей всей період, ти мусиш відповідати певним критеріям. Це треба моніторити, перевіряти, в цьому сидіти кожен день. І я нарешті знайшов вирішення. Знайшов площадку, яка все це, по суті, спрощує, показує, коли робити, що робити, як робити. Нагадування тобі може поставити. Функціонал величезний. Сьогодні вам розкажу про платформу bithab. Посилання буде в описі до цього ролика, а також в закріпленому коментарі. Не попадіться на якийсь розвод, на якісь шахраї. Тому я зберіг, перевірив посилання і залишив в першому закріпленому коментарі. Переходьте, ознайомитеся і вирішуйте, чи вам це потрібно. Мені це прям must have. Я зараз вже візьму підписку. Що приємне вже з самого початку? Тут є українська мова. Зустрічаю на ось так, переключив одразу на українську. Зручно, прекрасно. Що це таке? Це агрегатор криптогайдів. Як робити різноманітні проекти. Тут можна подивитися відео. Зареєструвався я одразу ж через Google пошту, і вам рекомендую. Отже, що ми отримуємо? Це збір основних класних проєктів, які зараз якраз проводять оці тестнети і ретродропи. І тут через цю площадку ми можемо це все виконувати зручно в одному місці і нічого не пропустимо. Імба, як на мене. Отже, перейти до агрегатора, я вже зареєструвався. Після реєстрації ви попадаєте ось такий от інтерфейс, і одразу ось тут з'являється зверху вкладка навчання. До речі, тут є гайд по мультиаккаунтах і є гайди по проектах. Отже, можна одразу відфільтрувати топові, є суто ретродропи, є тестнети. Тестнети тестування, ретродропи, нагороди за певні дії, якщо простими словами. Що є зручного?
По топу є певна кваліфікація, як вона відрізняє топові проекти від нетопових, тобі вже спрощується пошук, не треба думати, що робити, що не робити, тут вже тобі показують. От зайдемо, наприклад, так, скільки в мене ще безплатних показів, я ще не поповнював, тому тут є безкоштовні 5 переглядів завдань. Ось проект Místico, наприклад. Це ретродроп. Є затрати одразу, пише на один аккаунт приблизно $1. Тут смішні затрати. І виконання займає десь приблизно 25 хвилин. Тут є рейтинг Твіттера, певні кваліфікації цього проекту, хто інвестував і скільки мільйонів цей от проект зібрав, 18 мільйонів. Дивимося на круті криптофонди, які тут є, Samsung, Sequoia, HashKey, CoinList, з тих, що трьох знаю, є. І знизу завдання, які треба зробити. Ось компанія, давайте вже відкриємо. Так, потрачу свій перегляд. Активність в мережі ефіріуму, будуть розіграні вайтлисти в майбутній sale. Místico, Network, Axelar. Тут є всі посилання. Переходиш, робиш. В інших мережах показую, які мережі треба зробити. Ось BNB, Avalanche. Щоб зробити депозит, потрібно створити гаманець, інструкція, гайдик, все. Тут повністю є. І якщо ти все це зробив, ставиш галочку «Виконано», зручний інтерфейс, пізніше, коли заходиш в цей проект, тобі показано, яке ти завдання виконав, яке не виконав. Ставиш сердечко в обрані, тобі приходять сповіщення, коли з'являється якась нова активність, яку треба зробити. Зручно, максимально зручно. Крім того, можна прив'язати тут свій телеграм, десь тут був той пункт, і отримувати сповіщення через бота цього проекту. Мені, в принципі, достатньо цих основних пунктів. Якщо ви хочете ще й зробити ферму, тут можна підключити свої інші аккаунти через посиланнячко, через інші гаманці, якось їх назвати, субаккаунти. І тут ще можна моніторити свою цілу ферму. Чи за доплату, чи ні, там вже розбереться. Я собі беру зразу підписку на 6 місяців, напевно, десь я її бачу. О, оформити підписку. Так, топ, піврічний на 6 місяців. І нарешті проста крипта заходить <laughs> в ретродропи і тестнети. Все. Я буду тепер з цього сайту робити собі, думаю, що це вартує того, за 6 місяців 100, 120 баксів, щоб все в одному місці мати. Може, хтось може це безплатно моніторити, шукати. Я вважаю, що краще заплачу і нічого не пропущу. Зараз буду дивитися, як тут можна поповнити рахунок. Давайте разом це зробимо. Поповнити рахунок, суму 119, значить, з запасом візьму 123, завжди робіть з запасом. Ага, тут якась система така. Ну, в принципі, через WhiteBit, ні, не хочу я WhiteBit кидати, я звідти вивів давно кошти. На будь-який, з будь-якого гаманця, Any Wallet. Так, мережа 1 USDT, WhitePay. Ага, тебе ідентифікують. Я думаю, що якщо ти зробиш транзакцію на їхній гаманець, тоді тобі якраз зарахують цю платіжку. Не зарахують, то я лахануся прямо в записі, <laughs> 120 баксів піде на вітер. Я думаю, що тут все нормально зроблено з тим. Pay. Натискаю Pay, точно. Тут є, значить, адреса гаманця, куди треба скинути, мережа TRC20, 123 16. Окей. Це все я зараз скину, з якої біржі собі підготував, з MEXC. 120 адресу вставляємо. Мережа одразу Tron, адреса контракту. Так, зараз ще перевірю ще раз VR. Я думаю, то не страшно, що я спалив тут адресу їхню. І мінімальна сума зняття, значить, 123. 122 не отримають. Добре, хай буде 124. Я з запасом це зроблю. Tron TRX. Перевіряйте просто мережу. Я думаю, ви вмієте виводити кошти що з Bybit, що з Binance, що з MEXC. Це просто в 2024 році це треба вміти робити. На свою біржу заходити і USDT виводити на сторонній гаманець. Там ще є платіжка через WhiteBit, можете звідти попробувати. Я буду пробувати так. Підтвердити. Угу. Отже, тут я, напевно, зупиню запис, бо треба підтвердити все зі смартфону. Поки виконується скидання коштів на цю площадку, я подивився, тут іде якраз confirmation, все надійно, все спокійно, значить, воно автоматично прив'язує цю транзакцію, цей номер до відправки. Це, видно, унікально створена адреса, яка в кожного буде своя. Так що все спокійно, все нормально. <laughs> Гроші будуть. Ще вам що хотів показати, я, напевно, не буду виходити звідси, хай воно закінчить. Там є різні активності. Є на витрату за долар, піде на комісії плюс-мінус, є на $15 на аккаунт, є 20, а є безкоштовні. Тобто ви можете брати участь навіть в безкоштовних активностях і з цього отримати декілька сотень, а то навіть декілька тисяч доларів з одного аккаунту. Тому я нарешті буду робити ретродропи, буду знімати, можливо, про це ролики. Хто зна, можливо, хтось саме з вас з 50 аккаунтів може зробити собі life change. Коли ти 50-70 тисяч баксів отримуєш за декілька місяців таких от тестувань, я думаю, що це дуже і дуже солідно. А такі випадки є не поодинокі. Оплата пройшла, пише Complete, back to website. Нагадую, що посилання на цю площадку є в першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього ролика. Переходь, реєструйся, ну хоча б подивися і зроби висновок, чи будеш ти в цьому брати участь, чи ні. Бачимо, тут є різноманітні проекти, як з безкоштовні, так і за певну суму. Тут $15 на аккаунт Farcaster. Можна подивитися старі проекти, всі топові. Давайте подивимося топові старі. Що вже пройшло? Ага, Layer Zero, ну тут я не знаю, чи є сенс вже робити. Ретродропи, що у нас Aptos є, ось, славнозвісний, який дав багатьом заробити. Все тут теж є, показано. Зараз ще розберуся тепер, як мені оформити підписку. Сплатити 119. Зараз я це все сплачу. Сплачено. Чудово. У мене тепер є повний доступ. І в подальшому, можливо, я щось буду ще знімати. Ось тут якраз є ось ці виконані завдання, які треба зробити. Бачимо, тут їх 15. І по мірі виконання у вас буде показано, що ви їх виконали. Дуже кльово. На аккаунт от 28 баксів плюс-мінус треба, 21 хвилина на виконання. Тут вже залежить від вашої швидкості реакції, соображалки і швидкості пальців. Можна і швидше зробити, я думаю, і можна і довше, якщо посидіти в цьому всьому розбиратися, і ви це перший раз робите. Я нарешті доріс до ретродропів. Хтось буде сміятися, вже, напевно, рік, може і півтора робить. Я тільки до цього дійшов і буду починати це робити. Надіюсь, що ретродропи в цьому році будуть максимально щедрими, тим більше, що очікуємо бичку.
Самі знаєте, як то на лістингу може бути там і не 5, і не 10, і навіть 25-30 іксів монети. А вона вам приходить майже безкоштовно. Я не рахую, що 10-15 доларів на аккаунт – це якісь витрати. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на цей YouTube канал. В телеграмі в мене є вся інформація по проектах, які я веду, ф'ючерсна торгівля, обов'язково попробуй. Попробуй хоча б на місяць, потім подякуєш. Закрита спільнота спот та інвестиції і навчання, а також вся актуальна інформація є в телеграмі про різноманітні розіграші, акції, як з вкладеннями, так і без вкладень. Напиши будь-який коментар від 8 слів. Я знаю, що ти робив раніше від 5 слів, ти вже тепер навчився, можеш написати 8 слів, алгоритми знову помінялися, і тепер YouTube враховує коментар тільки від 8 слів. Підтримуй україномовний контент. Дякую за увагу, думай і багатій.